Десь ми плануємо до 10 числа, щоб налагодилася та ситуація. Я не хочу сказати, що воно точно, щоб не обманювати наших мешканців, але десь орієнтовно до 10 числа, щоб ви всі з розумінням поставилися. Є таке прохання, це від обласної адміністрації, особисто від себе прошу, що з розумінням поставитися, не робити перевитрати електричної енергії. Це, я думаю, кожне повинно, знаючи ситуацію в державі, кожна людина, кожна особистість повинна поставитися з розумінням до цієї ситуації.
В Тернополі години максимального навантаження з 8 до 11 ранку та з 17 до 22 вечора. Проте це не означає, що саме в цей період вимикатимуть електроенергію, кажуть в обленерго.
Я назвав години, це максимального навантаження. Оце саме більше йде в ці години, саме більше йде обмеження. Хоча воно і запроваджується у випадку, якщо і між цими годинами ми не вкладаємося в доведені ліміти. Значить, згідно наших нормативних документів, ми не відключаємо більше, ну, по крайній мірі так, ми стараємося, не більше, ніж на 2 години тримати відключення. Ми стараємося після кожних 2 годин, от і сьогодні ми узгодили можливість до 10 числа маневрувати.
В умовах аварійних відключень електропостачання споживачам рекомендують не користуватися ліфтами, вимикати електроприлади, виходячи з дому, пильнувати котли, особливо твердопаливні, та використовувати електроенергію ощадливо.